Друзі, всім привіт і слава Україні! Сьогодні неділя, прощена неділя, і мій ранок, як завжди, розпочався з того, що встала коло віконця, подивилася у небо, подякувала Господу Богу і Збройним силам України за те, що ранок в Україні настав. І хоч він не ясний, немає сонечка, отаке темне у хмарах небо, але воно рідне, воно українське. Як і кожного ранку я зробила декілька телефонних дзвінків, почула рідні голоса, побажала їм гарного дня, тихого вечора, спокою вночі і пішла із філіжанкою кави, пішла пройтися по своїх садочках. Сьогодні у нас прощена неділя. Господь Бог прощає, і ми вибачаємося один перед одним. Я хочу попросити вибачення і у вас, мої рідні друзі. З вас образила своєю неувагою, своєю дією, різким висловом, когось виявила неповагу. Прошу вас, вибачте мене за все. За все, чим я вас могла образити. Інколи буваю занадто різка, занадто нестримана. Пробачте мені, будь ласка, пробачте. І нікому не хочу бажати зла. Але інколи так трапляється. І особливо зараз, коли в країні йде війна, коли переповнюють емоції. Знаєте, то все не со зла, то емоції. Вибачте, будь ласка, вибачте мене. Бувають такі моменти, коли мої слова випереджують мої думки. І коли потім схаменуся, то вже дуже запізно. Слово то не горобець, воно вже випало. Але все ж таки, вибачте мені. Я вибачаюсь і вибачаю, тому що, таке життя, таке трапляється. Єдине, кого не можу вибачити і вибачатись не буду, так то росіяни, то русня, то рашисти, бо вони не люди. От перед ними я не вибачаюсь і вибачатися не буду. Я хочу, щоб їхні рідні, яких вони називають добрі мальчики, щоб вони забралися із нашого дому. Я благаю Господа Бога припинити війну. Припинити війну не капітуляцією України, а перемогою. Перемогою світла над темрявою, перемогою добра над злом. Я хочу мирного, спокійного життя в Україні. Дивлячись на свої квітучі рослини, я Добре розумію, що життя триває, попри все, життя триває в Україні. Посміхаються мої орхідеї, я бачу сонце, я чую голоси своїх рідних, наших захисників, дівчат і хлопців. Саме тих людей, які кращі з найкращих.
Лунає сирена,
А страху і тремтіння вже немає. Я поважаю тих людей, які не виляють хвостиком і не намагаються всидіти на двох стільцях. Я поважаю тих людей, які інколи грубо, але висловлюють чітку громадянську позицію, які твердо стоять і прямо дивляться в очі. Це люди, до яких можна і не страшно повернутися спиною. І сьогодні я звернулася до Господа Бога. Я попросила вибачення у нього і за себе, і за всіх людей, за наших воїнів, які не вбивають, воїнів, які захищають життя від Оркостану. Бо Україна була, є, і Україна буде. І я свято вірю в те, що ми залишимося українцями і на своїй землі, у своєму рідному домі. Дивлячись на зростаючі бутони своїх дендробіумів, на оці кумедні бутони, квітів яких я ніколи в житті не бачила, я твердо знаю, життя триває. Все буде Україна. Бажаю всім миру і здоров'я. А наші квіти допоможуть зберегти нам добро в наших душах. Вибачте мене.